Що робити, коли стільки років витратили на навчання, створили якісний, крутий продукт, а деякі навіть і дякую у відповідь не можуть написати? Я неодноразово чую цю фразу від експертів і знаю, що робити в такому випадку. Всім привіт! Мене звати Світлана Ізотова, я практикуючий маркетолог та продюсер, співавтор програми «Інфоплюс», завдяки якій експерти повністю з нуля створюють власні онлайн навчання, запускають їх на холодну аудиторію та отримують цільових платоспроможних клієнтів, нових підписників та майбутніх учнів на наступні більш дорогі свої продукти. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб знати ще більше корисних фішок та інструментів для монетизації власного досвіду. Відповідь на перше питання вам точно не сподобається, але дасть розуміння відчувати себе крутим, цінним спеціалістом та сформувати чергу з клієнтів на свої послуги або цілу армію учнів, які купують усі ваші наступні продукти. Дуже важливо доносити цінність ваших послуг, ваших онлайн-навчань саме мовою аудиторії, щоб вона чітко розуміла, який результат саме ви можете їй дати. Проблема в тому, що більшість експертів пояснює якісь речі дуже складною мовою, і людина не розуміє, як саме я можу для себе це взяти і отримати результат. Давайте приклад для психологів. Змінюю внутрішні установки та блоки на нові. Що таке внутрішні установки? Про що це? Навіщо мені взагалі якісь блоки прибирати? Розумієте? Сама фраза незрозуміла для людей, які стикаються з цим вперше. Саме тому краще її змінити на наступний вираз. За дві сесії знайду та ліквідую причини, через які ви не можете пробити фінансову стелю або успішно вийти заміж, залежно від запиту або теми вашого онлайн-курсу. Наступна помилка при створенні онлайн-курсу полягає в тому, що ви створюєте онлайн навчання без будь-якого аналізу ринку. А для кого це взагалі буде потрібно? А для кого цей продукт може дати результат? А потім що виходить? Ви витрачаєте час, сили, енергію на створення якогось онлайн-курсу, відкриваєте продажі у блозі на свої 300 підписників, з яких лише 10-20% у найкращому випадку це цільова аудиторія цього продукту. Ніхто не купує або отримуєте 1-2 продажі. Розумієте, що потрібно запускати таргетовану рекламу, щоб залучити цю цільову аудиторію. Але отримуєте нульовий результат реклами. І що в нас виходить? Витрачений час, сили, гроші, а заробітку з цього немає. Будь-яку ситуацію можна виправити, якщо знати, що конкретно робити. Я завжди пропоную експертам створювати міні-продукти та знайомити холодну аудиторію з вашим підходом, з вашими сенсами, з вашим розумінням проблеми. Окрім того, що ви можете при цьому отримувати від $800 на місяць, Ви що отримуєте лояльну, цільову, платоспроможну аудиторію, яка готова купляти наступні ваші консультації, наступні більш дорогі продукти, тому що вона самостійно відчула, вона побачила у вас експерта, який реально дає результати, а не просто продає успішний успіх. Для того, щоб це реалізувати, використовуйте наступні 5 інструментів, які допомогли мені з нуля запустити та утримувати щоденні продажі. Для того, щоб ця система одразу виходила в плюс і давала вам чистий прибуток, по-перше, важливо бути експертом у широкій ніші. Ідеально вона підходить для психологів, коучів, нутриціологів, йога, фітнес, вчителі або хобі, можливо, кондитери, пекарі, все, що ви можете робити своїми руками. Запити, які ви особисто вирішуєте, вони популярні серед людей. Вони завжди в рамках трьох направлень: це здоров'я, це заробіток грошей і це стосунки з дітьми, з чоловіком, з людьми, з собою. Тобто ці сфери, вони найбільш прибуткові і в них найбільша кількість грошей. Друга важлива особливість – ви маєте практичний досвід від 2 років. Реальні сформовані кейси, де ваш досвід, де ваша практика дає людям результат. Людям завжди потрібен ваш особистий досвід, а не просто переказ онлайн-курсів інших експертів. Наступна особливість – важливо створити програму вашого онлайн-курсу таким чином, щоб людина, яка не стикалася раніше з цією сферою, змогла 100% отримати результат. Легко, покроково за вашою методикою. Просто бібліотека вашого 10-річного досвіду не потрібна. Потрібно реальні 5-7 кроків, як можна вирішити проблему. Короткі відеоуроки на 15-20 хвилин. Які конкретні дії важливо, потрібно робити людині, яка стикалась з цим вперше, і вона не розуміє, яким чином рухатись та оволодіти цією навичкою або вирішити питання стосунків. Що найбільш важливим є, на вашу думку? Далі важливо створити сайт, який би показував кожному сегменту аудиторії, яким чином він може вирішити свою проблему завдяки вашому онлайн-курсу. Саме правильна модель та правильний маркетинг на сайті, правильні слова мотивують людину одразу купляти ваше навчання, не роздумуючи. Далі необхідно зробити правильні рекламні креативи, які б доносили цінність саме вашого онлайн-курсу, саме вас як експерта. Це можуть бути відео, картинки, головне сенси, головне слова, якими ми доносимо цю цінність. Це завжди відповідь на питання, чим саме ваш досвід, чим саме ваш онлайн-курс відрізняється від сотні конкурентів. В мене вийшло зробити результат $2400 у вузькій ніші.
Це без ведення блогу, без просування, без щоденного контенту. Більше 700 учнів одразу купили курс на сайті. Ця система запусків коштує недешево, але вона 100% гарантує формування вам цільової бази платоспроможних клієнтів, які готові купляти задорого ваші продукти, консультації та навчання. Аудиторія прогрівається до вашої експертності через міні-продукт. Тому вам не потрібно танцювати у сторіс, вести щоденно блог для того, щоб донести свою цінність своїх послуг та наступних онлайн-курсів. Програма InfoPlus створена для тих, хто хоче отримувати продажі одразу, отримувати цільову аудиторію одразу, а не потім колись через півроку, коли впакується блог, коли буду робити безкоштовні лід-магніти, щоб хтось доєднався. Нащо ця кількість, яка не купує ваші послуги та ваші курси? Ви можете отримувати щоденні слова подяки за ваш досвід. Ви можете сформувати чергу з клієнтів та сотні учнів, які стають в чергу за вашими практичними навичками. І, звичайно, чистий прибуток, який не залежить від ваших робочих годин. Для того, щоб дізнатись, який фінансовий потенціал вашої ніші, вашої теми, яким чином можна монетизувати ваш досвід, заповнюйте анкету під цим відео. Я запрошую вас на безкоштовну діагностику, де розкажу, які можна результати отримати вже цієї осені. І до зустрічі у наступних відео!